Аліна сиділа на краєчку свого широкого ліжка, застеленого дорогим шовком, і не могла відвести погляд від маленького пластикового тесту в руках. Дві червоні смужки. У її 18 років ці дві лінії здавалися не початком нового життя, а вироком усьому її минулому. За вікном у центрі великого міста шуміло життя. Її батьки, поважні та заможні люди, вже розписали долю єдиної доньки на роки вперед. Престижний університет у Лондоні, вдалий шлюб із сином бізнес-партнера, кар'єра, світські раути. У цьому ідеальному плані не було місця для Максима, простого хлопця з села, який працював на будівництві нового офісу її батька. Зібравши всю волю в кулак, Аліна спустилась до вітальні. Вечеря проходила у звичайній атмосфері холодної вічливості. Батько перевіряв новини в планшеті, а мати поралась на кухні. «Тату, мамо, нам треба поговорити». Голос Аліни тремтів, розрізуючи тишину. Вона випалила все одразу – про вагітність, про Максима, про те, що вони кохають одне одного і хочуть одружитися. Тиша повисла в кімнаті. Батько повільно відклав планшет і зняв окуляри. Його погляд став крижаним. «З ким?» – перепитав він. «З тим голодранцем, що мішає бетон? Ти при своєму розумі, Аліно? Він же ніхто, йому потрібна прописка і мої гроші, а не ти». «Він любить мене!» – вигукнула Аліна, хапаючись за живіт, ніби захищаючи дитину. Мати, яка до цього мовчала, підвелася і підійшла до доньки. Замість підтримки Аліна побачила в її очах лише відразу і розчарування. «Ти зганьбила нас», – сказала мати. «Вагітність у 18 від будівельника? Як я буду дивитися в очі людям? Ти розумієш, що ти перекреслила своє майбутнє?» Батько встав і жорстко поставив ультиматум. «Слухай уважно. Завтра ми їдемо в клініку. Ти позбуваєшся проблеми. Ми забуваємо про це непорозуміння, і ти їдеш на навчання, як і планувалось. Або...» Він зробив паузу, яка здалася вічністю. «Або ти забираєш речі просто зараз і йдеш до свого принца в лапках. Але запам'ятай, з цієї хвилини в тебе немає батьків, немає дому і немає жодної копійки від нас. Ти вийдеш за ці двері і назад дороги не буде».
Аліна дивилась на людей, яких вважала найріднішими. Вона чекала бодай краплі жалю, бодай натяку на розуміння. Але перед нею стояли чужі люди, для яких репутація була дорожча за життя власного онука. «Я не вб'ю свою дитину», – твердо сказала вона, хоча сльози котилися по щоках. «Тоді геть», – гаркнув батько, – «щоб духу твого тут не було. Подивимось, як ти заспіваєш, коли доведеться рахувати копійки на хліб». За годину Аліна стояла на вулиці з однією валізою. Двері розкішного особняка зачинилися за нею з гучним сухим звуком, відрізаючи її від ситого безтурботного життя. Вона набрала номер Максима. «Приїдь, забери мене. Назавжди», – прошепотіла вона в слухавку. Так почалося її нове життя. Замість вогнів великого міста попереду чекала темна траса до старого села, де її ніхто не чекав, окрім коханого. Аліна ще не знала, що цей вечір був лише початком її випробовувань. Старий батьківський будинок Максима зустрів Аліну запахом сирості та нетопленої печі. Після дизайнерського євроремонту та теплої підлоги в будинку батьків реальність вдарила під дих. Туалет на вулиці, вода з криниці, а замість душової кабіни стара миска біля груби. Але найхолоднішим у цьому домі були не стіни, а погляд свекрухи Марії Іванівни. «Привіз, значить, панянку», – буркнула вона замість привітання, оглядаючи тендітну Аліну та її живіт, що ледь округлився. «А хто ж її годувати буде? В нас тут зайвих грошей нема. Самі з хліба на воду перебиваємось». Так почалося життя в селі. Аліна старалась з усіх сил. Вона вчилася поратися по господарству, хоча руки, звиклі до фортепіано, пекли від холодної води та роботи на городі. Та що б вона не робила, усе було не так. Родичі втручались в сім'ю без упину. Тітка Максима, яка жила по сусідству, щодня приходила на каву і голосно шепотіла на кухні. «Ой, Маріє, не пара вона йому. Пограються в любов і втече в місто, як тільки труднощі почнуться».
А Максим залишиться з дитиною. Гнати її треба, поки не пізно. Аліна чула кожне слово через тонкі стіни, ковтаючи сльози в подушку. Максим, втомлений після двох змін на будівництві, приходив додому лише ночувати. Він намагався захистити дружину, але проти матері йти боявся. Щоб довести, що вона не утриманка, Аліна, будучи на п'ятому місяці вагітності, вирішила піти на роботу. Єдиним місцем, де потрібні були люди, виявився місцевий продуктовий магазин. Власник, сальний дядько, погодився взяти її продавчинею на випробувальний термін, хоча й кривився, дивлячись на її живіт. Аліна працювала чесно, мила підлогу, тягала ящики з товаром, які були заважкі для неї, ввічливо посміхалась покупцям. Але сусіди... Село – це велике вухо. Замість підтримки вона отримувала лише косі погляди. «Дивіться, міська принцеса картоплю важить», – сміялися місцеві жінки. Певно, батьки вигнали за розпусту. Та найгірше трапилось через місяць. У магазині працювала ще одна продавчиня – Галя, жінка, яка колись сама мала види на Максима. Вона одразу зненавиділа міську фіфу. В день ревізії в касі виявили нестачу. Зникла значна сума грошей. Галя, картинно сплеснувши руками, закричала на весь магазин. «Це вона! Я бачила, як вона крутилась біля каси, коли нікого не було. Вони ж городські звикли гарно жити, а грошей нема, от і краде». «Це неправда!» Аліна зблідла, відчуваючи, як земля тікає з-під ніг. «Я не брала ні копійки. Перевірте мої речі». Але власник навіть слухати не хотів. «Щоб духу твого тут не було», – ревів він, виштовхуючи вагітну дівчину за двері. «Скажи дякую, що поліцію не викликав, а гроші відробиш, або чоловік твій віддасть». Це була страшна кривда на роботі. Новина розлетілась селом миттєво. Коли Аліна йшла додому, їй здавалось, що кожен паркан, кожне вікно дивляться на неї з осудом. «Злодійка», – шепотіли їй у спину.
Вдома її чекав новий скандал. Свекруха, почувши плітки, вже виставила валізу Аліни на поріг. «Зганьбила нас на все село», – кричала вона. «Мало того, що дармоїдка, то ще й крадійка. Максим повернеться, я йому все розкажу». Аліна вибігла з двору, не в силах більше терпіти цей тиск. Вона опинилась на краю села, біля старого закинутого току. Сама принижена, несправедливо звинувачена і нікому не потрібна. Здавалось, весь світ був проти неї та її ненародженої дитини. Вона сіла на холодну землю і закрила обличчя руками. Саме в цей момент відчаю вона почула тихий жалібний скигин десь у кущах. До неї вийшов молодий песик, який почав лащитись до її рук. Вона вирішила забрати цього собаку додому, але вона ще не знала, що буде далі. Через 2 тижні Максима звільнили з попередньої роботи. Щоб утримати сім'ю, йому довелось терміново шукати роботу на будівництві. Він вирішив, що він поїде до Польщі, щоб віддати той нещасний борг за крадіжку, якої Аліна не вчиняла. Прощаючись біля хвіртки, він ховав очі. Він залишав вагітну дружину в лігві вовків, але вибору не мав. Аліна залишалась сам на сам зі своєю бідою. Того вечора, коли вона знайшла пса біля закинутого току, вона вирішила не кине його. Це був невеликий худорлявий собака з перебитою лапою і розумними, повними болю очима. Коли вона привела пса додому, свекруха мало не захлинулася від люті. «Ти що, здуріла? Самим їсти нічого, а вона псарню розводить. Геть цю блохасту тварюку!» Ні, вперше за весь час Аліна відповіла твердо, дивлячись жінці прямо в очі. «Він залишиться. Я буду ділити з ним свою їжу, але на вулицю не викину. Якщо виженете його, піду і я». Марія Іванівна, вражена такою нахабністю, лише сплюнула, але промовчала. Аліна назвала пса Граф, на згадку про своє минуле, від якого залишилися лише спогади.
Минали місяці. Живіт ріс, наближалася зима. Граф став єдиною душею, яка любила Аліну беззастережно. Він проводжав її до амбулаторії, коли вона йшла на обстеження, спав біля її ліжка, гріючи ноги, і гарчав, коли хтось із недоброзичливих сусідів підходив до паркану надто близько. У січні, у найлютіші морози, Аліна народила хлопчика. Пологи були важкими. Фельдшер ледве встигла приїхати через снігові замети. Аліна лежала знесилена, пригортаючи до себе маленького Дениска, а за вікном вила хуртовина. Тієї ночі сталося те, що змінило все. В будинку було холодно, і свекруха, бажаючи зекономити дрова і зберегти тепло, закрила заслінку в печі раніше, ніж слід було. Вугілля ще тліло. Підступний, невидимий вбивця, чадний газ, почав повільно заповнювати кімнати. Всі спали міцним сном. Втомлена Аліна, свекруха в сусідній кімнаті і маленьке немовля. Ніхто не відчував присмаку диму в повітрі. Раптом, крізь важкий в'язкий сон, Аліна почула скажений гавкіт. Граф не просто гавкав. Він вив і дряпав двері до кімнати Аліни, кидався на них всім тілом. «Графе, тихо!» – пробурмотіла вона, намагаючись підняти голову, але тіло не слухалось. Голова розколювалась, в скронях стукало, свідомість вимикалась. Але пес не вгавав. Він підбіг до ліжка, вхопив зубами за ковдру і почав стягувати її з Аліни, гарчачи прямо їй в обличчя. Потім підбіг до колиски з дитиною і почав гавкати ще голосніше. Тільки тоді, крізь туман у голові, Аліна зрозуміла – щось не так. Вона зібрала останні сили, сповзла з ліжка і впала на підлогу. Там повітря було трохи чистішим. Інстинкт матері спрацював. Повзком вона дісталась до колиски, схопила дитину. Пожежа? Ні, це чад, майнула думка. Хитаючись, тримаючись за стіни, вона відкрила двері на веранду, впускаючи морозне повітря. Граф тим часом побіг до кімнати свекрухи і почав стягати ковдру з неї, щоб розбудити. Марія Іванівна прокинулась вже тоді, коли Аліна витягувала її напівпритомну на сніг. Вони сиділи на ганку, закутані в ковдри, жадібно ковтаючи крижане повітря. Малий Дениско заплакав. І це був найкращий звук у світі. Він живий.
Свекруха, все ще кашляючи і тримаючись за серце, дивилась то на Аліну, яка тремтіла, притискаючи до себе дитину, то на графа, який сидів поруч і вилизував сніг. «Господи!» – прошепотіла стара жінка, і вперше в її голосі не було злості, а був лише страх і каяття. «Ми ж могли не прокинутись. Всі троє». Вона простягнула руку і невпевнено, вперше в житті, погладила пса по кудлатій голові. «Дякую», – тихо сказала вона псу, а потім підняла очі на невістку. В темряві ночі, під світлом місяця, стіна між ними нарешті впала. Минуло 10 років. Село, яке колись зустріло Аліну вороже, тепер не впізнати. На місці старого току, де вона колись плакала з бродячим псом, тепер стояла сучасна екоферма «Світанок». Це був бізнес Аліни та Максима. Вони не просто піднялися з колін. Після того, як Максим повернувся з Польщі, вони вирішили відкрити свою справу. І це їм вдалося. Вони стали серцем громади. Максим керував виробництвом, а Аліна зі своєю освітою та природним хистом вела бухгалтерію та маркетинг. Ті, хто колись називав її злодійкою, тепер стояли в черзі, щоб влаштуватися до неї на роботу. Аліна нікому не мстилась, але й нічого не забувала. Вона вітала сусідів стримано, з гідністю королеви, яку не зламали. У їхньому новому світлому будинку панував затишок. 10-річний Денис грав у шахи з батьком, а біля каміна на м'якому килимі дрімав сивий вже старенький граф. Пес рухався повільно, але в його очах все ще горів той самий вогник відданості. А за сотні кілометрів звідти, у великому місті, життя батьків Аліни перетворилось на руїни. Бумеранг долі вдарив боляче і влучно. Батько Аліни, Віктор Андрійович, втратив усе. Його надійні партнери, батьки того самого хлопця, за якого вони так хотіли видати Аліну, провернули грандіозну аферу. Вони підставили Віктора, переписали активи на офшори і зникли, залишивши його з величезними боргами. Розкішний особняк забрали за борги. Друзі, які роками пили дороге вино за їхнім столом, зникли, щойно запахло бідністю.
Мати Аліни від стресу важко захворіла, а грошей на лікування в елітних клініках вже не було. Гордість довелося проковтнути разом із черствим хлібом. Вони переїхали в орендовану хрущовку, але й за неї платити було нічим. Одного вечора батько сидів на кухні, гортаючи стару газету, і натрапив на статтю про успішних фермерів області. З фотографії на нього дивилась вродлива, впевнена жінка у гарній вишиванці, яка стояла поруч із міцним чоловіком на фоні нових тракторів. «Олено, глянь!» – тремтячим голосом покликав він дружину. Це була Аліна, їхня Аліна, та, якій вони пророкували злидні в селі. Рішення далося їм нелегко, але безвихідь – страшний мотиватор. Зібравши залишки речей у старі сумки, колишні багатії сіли на рейсовий автобус до того самого села, назву якого вони 10 років вимовляли з огидою. Дорога була довгою. Коли вони вийшли на зупинці, то не впізнали місцевості. Рівний асфальт, ліхтарі, доглянуті вулиці. «Підкажіть, де живуть Коваленки?» – запитав батько у перехожого, опустивши очі. «А, наші господарі», – з повагою відповів чоловік. «Та он їхній будинок, за кованими воротами». Батько підійшов до високих воріт. За ними виднівся красивий двоповерховий котедж, сад, дитячий майданчик і припаркований новий позашляховик. Такий, про який Віктор тепер міг лише мріяти. Батько несміливо натиснув на дзвінок. Серце калатало так, що віддавало у скроні. Двері відчинились не відразу. На поріг вийшла Аліна. Вона змінилась. У її погляді більше не було страху чи благання. Це був погляд господині свого життя. Поруч з нею, важко ступаючи, вийшов старий граф. Він підняв голову, понюхав повітря і глухо загарчав. Шерсть на його загривку стала дибки. «Аліно», – тихо промовила мати, і в цьому слові було все – і сором, і прохання, і визнання поразки. «Донечко, нам нікуди йти».
Аліна мовчала. Вона дивилась на двох старих, змучених людей. Перед нею стояли ті, хто викинув її вагітну на вулицю, ті, хто проміняв її на репутацію. Тепер вони стояли на її землі, і їхня доля була в її руках. Це був час розплати. Напруга в повітрі була густішою за туман. Граф, відчуваючи хвилювання господині, вишкірив зуби. Він був готовий кинутись на чужинців, але Аліна поклала руку на його голову. «Тихо, графе, свої», – сказала вона, але в її голосі не було тепла. На ганок вийшов Максим. Він став позаду дружини, поклавши їй руку на плече. Міцна стіна, яка завжди її прикриває. Він упізнав цих людей. Це були ті самі пани, які колись дивились на нього, як на бруд під ногами. Тепер вони стояли перед ним, зігнуті життям. «Аліночко», – заплакала мати, намагаючись підійти ближче. «Пробач нам, ми помилилися, ми ж твої батьки, ми ж одна кров». Аліна зробила крок назад, не даючи матері себе обійняти. «Кров?» – перепитала вона спокійно, але кожне її слово падало важким каменем. 10 років тому ви сказали, що у мене немає батьків. Ви викинули мене як непотрібну річ, бо я не вписувалась у ваш ідеальний світ. Ви готові були принести в жертву моє щастя і життя вашого онука заради своєї гордині. Батько опустив голову, не сміючи глянути їй в очі. «Ми втратили все, доню», – сказав він. «Бізнес, дім, друзів. Життя покарало нас. Ти маєш рацію, це бумеранг». Аліна подивилась на старого пса, який все ще підозріло стежив за гостями. «Бачите цього собаку?» – запитала вона. «Коли я помирала від холоду і самотності, він прийшов до мене. Він був голодний і побитий, але віддав мені своє тепло. Він врятував нас від смерті, коли в хаті появився чад. Він моя сім'я. А ще сім'я – це Максим, який працював на 3 роботах, щоб я ні в чому не мала потреби. Це моя свекруха, яка прийняла мене, коли від мене всі відреклись».
Вона глибоко вдихнула морозне повітря. Сім'я – це не ті, з ким у тебе спільна ДНК. Сім'я – це ті, хто тримає тебе за руку, коли весь світ проти тебе. Зависла важка пауза. Батьки зрозуміли – вороття до минулого немає. Прощення не означає амнезію. Вони повернулися до хвіртки, починаючи йти. «Стійте!» – зупинила їх Аліна. Вона подивилась на чоловіка. Максим ледь помітно кивнув. Вони розуміли одне одного без слів. Аліна не могла вчинити так, як вони. Вона не хотіла мстити, бо тоді зрадила б саму себе. «Я не вижену вас на мороз», – твердо сказала вона, – «бо я не ви. Ми знайдемо вам житло в селі, допоможемо з ліками та продуктами. Але мою довіру треба заслужити. Її не можна купити чи виплакати. Її можна лише заслужити роками». Аліна відчинила двері в теплий дім, звідки пахло випічкою і дитячим сміхом. Батьки зрозуміли – вони втратили найдорожчий скарб – любов власної дитини. І тепер змушені жити з милостині, яку вона їм подає. Аліна зайшла в дім. Граф востаннє гавкнув у темряву і почовгав за нею. Двері зачинились, залишаючи минуле минулому. Життя – це довга нива. Ніколи не плюй у колодязь і не відвертайся від рідних заради грошей чи гордості. Бо одного дня ти можеш опинитися біля порогу того, кого колись вигнав. І єдине, що тобі залишиться, це надія на його людяність. Друзі, ця історія ще раз доводить, що іноді тварини бувають людянішими за людей. А у вас є такий вірний чотирилапий друг, як граф? Напишіть його ім'я в коментарях. Ставте вподобайку, якщо вважаєте, що Аліна вчинила справедливо. І обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб першими почути нові життєві історії. Бережіть себе і своїх рідних.